Вельмишановні пані і панове, вітаю вас в студії пан Руслан Зелик, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Руслане, наші вітання.
Доброго дня, пане Володимире, доброго дня, шановні земляки. Мені дуже приємно, я вже не перший раз в цій студії, мені дуже приємно знову спілкуватися з вами не тільки в прямому ефірі телебачення, але ви знаєте, що я дуже часто зустрічаюся з вами і на вулиці. І сьогодні також буде відзначення Дня Героїв. І знову ж таки на віче, яке буде присвячене цій даті, ми будемо говорити, обговорити питання і сьогодення, і минувшини. Тому дуже приємно буде сьогодні поспілкуватися зі своїми земляками, надвірнянцями. Дякую.
Пане Руслане, запитання номер один нашого життя. Підходить до завершення передвиборча кампанія виборів президента України. Ваші міркування на тему.
Ви знаєте, коли ми стояли на Майдані в тих 3 місяці, чесно кажучи, і десь в голові не вкладалося, що ми можемо думати про те, що в травні місяці будемо проводити президентські вибори. На Майдані люди гинули, ми то оборонялися, то наступали, і, в принципі, ці вибори будуть для України дуже доленосними. І дуже важливо, що вони будуть не такі, як всі ті вибори, які були за 23 роки, які проводилися у нас в Україні. Тому що завжди влада застосовувала адмінресурс, застосовувала підкуп виборців. Ви знаєте, як це все відбувалося. А ці вибори мають, я думаю, вони мають бути найзнаковішими і такими найчеснішими виборами в Україні. Підходить дійсно до кінця президентська кампанія. Думаю, що українці правильно зорієнтуються. Нам обов'язково потрібно вибрати легітимного президента, бо на сьогоднішній день у нас є тільки легітимна Верховна Рада. Президентська вертикаль, вона не заповнена, тому від того, який вибір ми зробимо 25 числа, як ми зорієнтуємося, як ми визначимося, буде залежати доля України на десятиліття наперед. Кампанія підходить до кінця. Наші депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми залучені в цю кампанію, я відповідаю за Чернівецьку область і буквально кожного дня проводжу по 3-4 зустрічі, телебачення, зустрічі з людьми. І ви знаєте, люди зараз після революції, ну, якби ще не охололи І вони хочуть зразу тих змін, про які говорилося на Майдані. Тих змін, які би забезпечили їм нормальне соціальне та національне існування в нашій державі. Від цього буде залежати, яким чином ми будемо мати легітимного президента. І в подальшому...
Пане Руслане, до цього слова легітимний президент, я вам скажу, хід політичний такої великої держави, як Україна, і те, що відбулося і що відбувається, він не залежить від дій особистостей чи якихось талановитих навіть політиків.
Так.
Це природні закони, які такі відбуваються.
Я з вами не погоджуюся. Особистості завжди відіграють ключову роль в житті держави. Особистість, якщо вона сильна духом, якщо та особистість патріотична, якщо вона має певний свій світогляд, а якщо цей світогляд ще опирається на засади патріотизму, на засади націоналізму, пане Володимир, ви знаєте, революції, нові релігії і нові держави робили особистості, робили ті люди, які пасіонарні, ті люди, які запалені тою ідеєю. Тому від президента, від тієї людини, яка буде на цій посаді, буде залежати дуже багато.
Я з вами згідний.
Від нього буде залежати, яким чином він буде формувати гілку виконавчої влади, яким чином він буде приймати ті законопроекти, які зараз є в Верховній Раді, і ця Верховна Рада їх не приймає. Я маю на увазі закон про люстрацію і маса інших законів, які ця Верховна Рада, яка, ну, я рахую, що вона не має права на існування, вона вже не має права на існування, тому що ця коаліція якби вижила себе і, в принципі, вона не приймає ті закони, які потрібні для українського суспільства.
Я до чого вів, що хід життя в українській державі, він так розвивається, що і Революція Гідності була легітимною, і виконуючий обов'язки президента України Турчинов легітимний, і вибори таким чином легітимні, тому що все відбувається у, я кажу, силу історичного руху в правовому полі.
В правовому полі. Так, але ви розумієте, от якщо брати виконуючого обов'язка президента, так, він не має тих повноважень, які має чинний президент. Крім того, ми повинні задекларувати і світовій спільноті про те, що в нас пройшли вибори чесно, що в нас пройшли вибори прозоро, і ми більшістю голосів всіх тих громадян України, які мають виборче право, які володіють виборчим правом, обрали президента. Тому це дуже важливо. Для того, щоб навіть Захід зафіксував Чесність проведення виборів і легітимність президента. Тоді зараз дуже важко міжнародним валютним структурам, які хочуть надати допомогу Україні, дуже їм важко говорити, бо потрібно говорити з першим лицем. Потрібно говорити з тією людиною, яка репрезентує весь український народ. Через те це дуже важливо. Навіть для підняття економіки, для отримання допомоги чи Світового банку, чи Міжнародного валютного фонду. Обов'язково повинна бути та людина, яка бере на себе відповідальність. Бере відповідальність на себе за державу і за тих людей, які в ній живуть.
Ви дуже тихенько проводите цю кампанію, ваше Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ну, я би не сказав, що тихенько, наші всі депутати роз'їхалися по регіонах. Я вже казав, що я відповідаю за Чернівецьку область, я там є начальником штабу в Чернівцях.
Ну, так як всі.
Наші депутати також активно їздять по всій Україні. Наш кандидат Олег Тягнибок так само. Буквально вчора він був в Коломиї. До речі, хочу сказати, що це дуже знаково, що він якби в кінці кампанії був в Коломиї, тому що він зараз, <clears throat> як кандидат в депутати, їздить з програмою захисту українців. Якщо пригадуєте, і думаю, пригадують, напевно, наші виборці і співгромадяни, що програма захисту українців почалася в Коломиї. У 2006 році, виступаючи в Коломиї, <clears throat> з залу якийсь чоловік піднявся і сказав, що, каже, ви знаєте, у нас
Що цікаво, там все виявилось правдою, що написано у програмі захисту українців.
але так, програма, але ви розумієте, справа в тому, що вона не писалася в кабінетах, і піар-технологи її не писали. Оце були зустрічі, тисячі зустрічей, де люди висловлювали свою позицію стосовно там економічного стану, соціального стану, політичного стану, там, адміністративного стану в державі. І це все вкладалося в ту програму. Це люди склали ту програму. І, в принципі, ми з цією програмою йдемо вже від 2006 року. І та програма, до речі, знову ж таки, ну, зараз є програмою нашого кандидата, але що факт? Ще в ті роки, коли ми тільки почали формувати програму захисту українців, з нас якби сміялися. Сміялися про закон про люстрацію, сміялися про те, що ми вводимо цю програму обов'язково, щоб це люди говорили. Сміялися про те, що треба демаркувати кордон з Російською Федерацією і маса-маса інших речей. Так от, тепер майже всі кандидати в президенти,
Життя заставило.
вони використовують от на цілі навіть зрізи з нашої програми. Тому я ще раз хочу сказати, що ми були праві в тому, що ми за порадою йшли не до піар-технологів, а до людей. Тому ми партія, так як ми були ще, ну зараз ми парламентська партія, а ми були вуличною партією, ми не боялися до людей виходити. Ми і зараз не боїмося до людей виходити.
Ви, до речі, ви партія демократична?
Ні, ми націоналістична партія. Ми сповідуємо ідеологію українського націоналізму.
І ми є націоналістичною партією. Ми так і називаємося партія, яка йде для того, щоб все-таки восторжествувала в українському суспільстві соціальна і національна справедливість.
А от люди подейкують у Києві та і багато ваших прихильників у столиці, що ви якби революціонери, що ви неньку визволите Україну, а розбудовувати вже візьмуться інші партії.
Ну, це, ну, пане Володимире, це повна, як би не сказати грубим словом, знаєте, ну це нісенітниця, це повна нісенітниця. Підтвердженням цього є те, що ми в парламенті вже більше півтора року, і в парламенті по кількісному складу у нас є найбільше законопроєктів. У нас кожен депутат прикріплений до певної ділянки, до певного комітету. Якщо це є комітет по корупції, значить депутат відповідає, він є там, заступником там, чи секретарем того комітету, і він відповідає за написання законопроєктів. Крім того, в програмі захисту українців все чітко розписано. Соціальні питання, національні питання, економічні питання. І кожен депутат має заповнювати ту нішу, що люди хотіли. Я працюю в комітеті соціальної політики, я за всі питання соціальні відповідаю. І якщо прийдеться на сесії виступати, я виступаю по всіх питаннях. Якщо приходиться писати законопроекти, я пишу всі законопроекти по соціальних питаннях, які люди хотіли бачити в нашій програмі захисту українців. Тому говорити про те, що ми не розбудовуємо державу, що ми тільки революціонери, це неправда. Просто, я не знаю, це, напевно, десь розпускають слухи ті люди, які десь заздрять просто успіху свободи. Це раз. І, ви знаєте, зараз ми знову ж таки увійшли в коаліцію. Відповідно до зміни Конституції 2004 року, так? Ми війшли в коаліцію. Ну і ми маємо людей, які ввійшли в уряд. Олександр Сич, Ігор Швайка, Андрій Мохник. Це ті міністри, які зараз відповідають за агропромисловий комплекс, за екологію.
Ну і прокурор який, генеральний прокурор.
І Олександр Сич, так, і прокурор, так. Ну і Олександр Сич взагалі, як віце-прем'єр, він там забезпечує діяльність цілого блоку кабмінівського роботи. Це освіта, медицина, соціальна політика, молодь і спорт. Так що, знаєте, ну, ми не тільки революціонери, ми іще будівничі держави. Держава у нас, от саме основне, що треба мати тим людям, які приходять в владу, думку про державотворення. Це саме основне. А в нас ця думка є. У нас є не тільки думка, у нас є настрій, у нас є бажання, і ми це робимо.
Дивіться, політична ситуація України на цю хвилину.
На превеликий жаль, політична ситуація в Україні сьогодні надзвичайно важка. Ви знаєте, що ми пережили дуже тяжку зиму. 3 місяці революції на Майдані вони так просто не пройшли. Зрозуміло, що окупація Криму, сепаратистські настрої і дії на сході України, безгрошів'я, тому що попередня влада залишила просто порожню казну. Більше 260 мільярдів зараз в казні не вистачає. І політична, і економічна країна в такому стані, що без підтримки наших союзників, ну, нам би було ще дуже, дуже важко. Працівники правоохоронних органів деморалізовані після революції. Армія, яка на протязі десятиліть розкрадалася, армія, яка мала своїми керівниками Міністерства оборони не українців, а здебільшого тих російських офіцерів, які давно вже працювали на іноземну державу, сусідню державу. Дуже важко зараз воювати на Сході. І, в принципі, добре воюють це ті, хто стріляли в нас на Майдані. Альфа, Омега і хлопці з Національної гвардії, які зараз здебільшого наповнюються з хлопцями з Західної України. Дуже важко. Яким чином це зараз з цієї ситуації виходити? Ну, я навіть, чесно кажучи, не знаю, але думаю, що все-таки з сепаратистами і терористами боротися потрібно так, як з ними борються в цілому світі. З ними не ведуть переговорів, їх знищують. Тому вони просто проходять через ті дири в кордонах, і вони, зрозуміло, роблять таку колотнечу в тих містах, де вони їх захоплюють, і вже видно, що люди там також не задоволені цим, бо, ну, люди хочуть працювати, люди хочуть спокійно жити, спокійно з дітьми гуляти по вулиці, а коли там гуляють дяді з автоматами, коли вони викрадають людей, коли вони забирають в людей автомобілі, коли вони вириваються в офіси і забирають, просто викрадають всю оргтехніку, яка там знаходиться, банки, банкомати, ну це вже не є якби стиль демократичний від'єднання там від України чи якось інші такі речі.
Знаєте, до вашого слова, пане Руслане, я вам скажу, безперечно, біда страшна, але то мусило бути колись цей здвиг такий надзвичайний в державі, бо в мене складається тепер таке враження, що 23 роки ми і не були вільні, що таке Кремль керував через проросійських ставлеників президентів на Україні і збирався відновитись як Союз радянський, розумієте?
А тому, що при владі завжди були люди, які орієнтувалися на Росію, так?
І мусили люди стати в спротив наші.
Не було керівництва держави, яка би думала категоріями державотворення. Не було тих людей, які би розуміли, ну, як завжди було, говорилося про те, що ну там старший брат, так? Старший брат, дали територіальну гарантію недоторканності нашої території в зв'язку з тим, що ми віддали ядерну зброю. Тепер виявляється, що і від гарантій територіальних відмовляється від того, що взагалі признавати українську державу як таку. Маю на увазі київську, яка є в Києві зараз на даний час. Ну, тому ми завжди казали, що Росія – це є той стратегічний ворог, який ніколи не дасть можливості Україні розвиватися. І тільки тоді, коли ми побачимо, як вони під тягарем економічним і політичним впадуть і з собою накриють от той їхній так званий руський мір, от тоді, я думаю, всі сусіди і ті народи, які дотепер ще є під владою Москви, можуть, напевно, тоді вже аж дихати будуть спокійно.
Я вам скажу, наша ненька Україна, вона ну, схожа, ну, скажімо, на вас. Ви так депутат, якби хлібороб, такий вигляд маєте, український трудівник.
Дякую.
Ця держава мирна, спокійна, виважена. І кордонів не було, бо
Держава мирна і люди мирні. Єдине, що цих людей не треба зачіпати. Люди дуже войовничі в своїй обороні.
в обороні, так.
Тому що це господар. Це господар на своїй землі, це господар, який працьовитий, який захищає своє.
Господар.
Він не хоче нічого чужого, але і мого не чіпайте. Але так завжди було. Так було завжди. Наші партизани упівці, вони ж не воювали ні під Варшавою, ні під Москвою. Вони воювали тут в себе на городах, тут, в Пньові, в Стримбі, у Лоєві, в Надвірні, під Львовом, під Коломиєю. Ми ж нікуди не йшли, наші діди нікуди не йшли. Вони воювали тут. Так що тут ситуація така, що ми повинні захищати своє. Ми повинні захищати своє, бо тут будуть наші діти жити, це є наша держава, ми повинні для них щось залишити. І слава Богу, що з такими великими втратами, з такими великими жертвами все-таки нам вдалося скинути той ненависний режим Януковича, бо, чесно кажучи, ще стоячи 18 числа під барикадою, під проспілками, ну, я не думав, що ми от просто з такою силою зможемо його Виштовхнути, взагалі викинути з Києва і зможемо, ну, бачите, спокійно не живемо поки що, але проводимо вибори, я думаю, що проведемо вибори спокійно, перезавантажимо владу, переберемо Верховну Раду, знову ж таки переберемо органи місцевих рад на місцях і потихеньку-потихеньку будемо рухатися до того, щоб величезна історія твориться.
Твориться велика історія. Так?
Ми є учасниками величезної історії. І
По-своєму прекрасні часи навіть цікаві.
так, дуже-дуже цікаві. Я думаю, що люди будуть писати книжки і дисертації захищати на цих всіх подіях.
Так.
Ну, от таке тяжко, але нікому не було легко.
А тепер, пане Руслане, так з середини, як праця в парламенті? Як працюється?
Ну, ви знаєте, тоді, коли ми були в опозиції, коли було три опозиційних фракції «Свобода», «Батьківщина» і «Удар», зрозуміло, що парламент сьомого скликання, він кардинально відрізнявся від парламенту шостого скликання. Тому що в цьому парламенті вже була свобода. І з перших днів ми показали і тушкам, і регіоналам, що так просто в цьому парламенті не буде. Що вони не зможуть бити табуретками по голові людей з націонал-демократичного табору, і за це нічого їм не буде. Тому, якщо ви пам'ятаєте, ми зразу включилися в боротьбу, там були і достатньо серйозні потасовки, але я ще раз хочу сказати, ми не для того йшли в парламент, щоб постійно битися. У нас надзвичайно багато законопроєктів, які дуже потрібні людям, на сьогоднішній день навіть. Але вже після революції треба було перейти <clears throat> з президентсько-парламентської на парламентсько-президентську республіку. З Конституції 96-го року на Конституцію 2004 року. Бо Янукович самовільно і незаконно привласнив собі повноваження. Тільки через Конституційний суд, уявіть собі. Не через референдум, не через Конституцію, а через Конституційний суд. Тому треба було обов'язково перейти до Конституції 2004 року, яка просто передбачає утворення коаліції. Тому ми утворили коаліцію з тих партій, які були в опозиції, «Свобода», «Удар», «Батьківщина», позафракційні війшли в коаліцію, ну і осколки партії регіонів. Тоді, коли ще стояли люди біля Верховної Ради, коли це все було ще заведено, коли це ще було так ще, знаєте, гостро, то вони голосували, якщо пригадуєте, так і було навіть по 300 з чимось голосів за різні законопроекти. Тепер вони вбралися в пір'я, як той казав. І на наш погляд, якби зараз може бути реванш партії регіонів. Недавно, буквально вівторок, був підписаний меморандум про мир і злагоду в Україні, так? Здається, дуже гарні слова були вкладені в цей меморандум. Мир і злагода. А хто проти миру і злагоди? Ми всі за те, щоб в нашій країні запанував мир і злагода. Але ви знаєте, ми за нього не голосували. По єдиній причині. По-перше, там не було сказано нічого про окупацію Криму. І другий момент, там було сказано про те, що Україна буде йти до того, щоб затвердити статус другої державної мови російської. Яким чином ми, українські націоналісти, мали голосувати за цей меморандум, коли затверджується статус окупаційної мови в Україні? І от цей меморандум проголосували. Тільки для того, щоб заспокоїти суспільство. А як можна заспокоїти суспільство переговорами і заключенням меморандуму з терористами і з сепаратистами? Той меморандум підписали депутати з партії регіонів. До речі, ті самі регіонали, які і навіть і зараз фінансують сепаратистів. За їхні гроші формуються ці банди вбивць, які зараз тероризують весь схід України. Тому зараз дійсно є велика небезпека. Через те вибори 25 числа, якщо не поставлять крапку в цьому, ну, то зрозуміло, хоча б десь трошки наблизять нас до того, що все-таки наступна Верховна Рада, а я думаю, що президент, який прийде, він повинен цю Верховну Раду розпустити обов'язково. І вже в наступній Верховній Раді 8-го скликання не буде ні регіоналів, ні комуністів. І маю велику впевненість в тому, що та Верховна Рада прийме ті законопроекти, які дійсно дадуть поштовх розвитку українському суспільству і економічні, і політичні, і соціальні. Знову ж таки, той самий закон про люстрацію. З 2004 року Олег Тягнибок його пропонує в Верховній Раді. Ми можемо зараз говорити про економічні моменти, про те, що як ми будемо піднімати соціальну політику, соціальний захист, соціальні гарантії наших громадян. Але це все без люстрації, просто звичайна трипологія. Тільки закон про люстрацію, певні критерії люстраційних моментів, відсунення від влади тих людей, які заплямували себе участю в виконавчій владі чи в інших владних органах минулих, запрошувати на роботу молодих, перспективних, освічених, патріотичних обов'язково людей. І тоді, тільки тоді, я думаю, що ми можемо говорити про те, що десь через рік ми можемо зсунути цю величезну проблему.
Тут кілька років тому я розмову вів із паном Тягнибоком, і тоді було спокійно в державі, я просив його, ну, люстрації, мовляв, не треба в Україні до людей якось по-людськи.
Пане Володимире, пробачте, що я вас перебиваю, але люстрацію поляки проводили буквально недавно четвертий тур люстрації.
І виявилося, що я був неправий.
Чехія, країни Прибалтики, вони всі після радянської епохи провели люстрацію. Вони позбавилися агентів КГБ бувших, вони позбавилися тих людей, які працювали на владу і на радянську владу, що тоді. Так само нам тепер треба позбавитися від тих людей, які працювали під час цього окупаційного режиму Януковича.
Які пакували людей в тюрми, які забирали бізнес, які грабували людей просто-напросто, перебуваючи на різних посадах. Тепер, на жаль, відновлюється тенденція, що ці люди починають знову вилізати. Знову вилізати, тому що говорять, ох, ну патріот – це дуже добре на посаді, але він не спеціаліст. Добре було би спеціаліста. Я завжди відповідаю на зустрічах товариства. Спеціаліст, той, який був при тій владі, він знає просто банально, як вас обікрасти. Як запхати руку вам в кишеню через бюджет, забрати ті гроші, відмити їх, відвести до Києва, отримати собі ту посаду далі і як удільний князьок сидіти собі на ній і спокійно розбудовувати власний бізнес, власні достатки збільшувати. Не можна так. Обов'язково треба проводити люстрацію. Раз ти був працював при тій владі, раз ти був замішаний і немає підстав тебе посадити до цюпи, посадити тебе в тюрму, ну тоді, будь ласка, відійди. І дай можливість іншим людям займатися будівництвом української держави.
Пане Руслане, час збіг як одна хвилина за гарною розмовою з вами. На завершення, оскільки наша розмова приурочена якби до Дня Героїв, кілька слів глядачам.
Наскільки я пам'ятаю, День героїв був оцей день як святковий, такий визначний, був запроваджений в 41-му році Організацією українських націоналістів на другому великому зборі ОУН. І чому в травні? В травні тому, що якось так сталося історично, що дуже багато наших лідерів минулого, і Микола Міхновський, і Симон Петлюра, і Євген Коновалець загинули якраз в травні місяці. Чому 23 травня? Бо 23 травня російські більшовики вбили в Роттердамі Євгена Коновальця. Тому отой пантеон наших героїв дуже великий. До них, на жаль, додалася сьогодні Небесна Сотня. Пам'ятаємо їх. І розуміємо, що герої, ті, хто загинули, дали нам можливість жити в борг. І ті герої, які живуть, я дуже багато знаю хлопців з Надвірнянського району, з Надвірнянської сотні, яка була в мене в Жовтневому палаці, бо я був комендантом Жовтневого палацу. Вони живі, вони перейшли тюрми, вони перейшли катування, вони також герої. Але ми маємо зараз право жити так, як би жили ті хлопці, які загинули.
І от, пане Руслане, вам побажання, отак, як ви добре господарили у Жовтневому палаці, так зараз наводьте добру господарку і по всій Україні.
В палаці Жовтневому дуже добре господарили, тому що у нас була там желізна дисципліна. В свій час у нас було там
То було якесь братерство.
більше 1,5 тисячі бійців. У нас було дуже... Всі старалися попасти в Жовтневий палац. До речі, дуже хочу сказати, що
Гарна атмосфера така людяна.
Надвірнянська сотня була ну, також одна з найкращих. І коли була небезпека захоплення готелю «Україна», то якраз Надвірнянській сотні було доручено охороняти готель «Україна», де живуть депутати, ну, наші свободівці в тому числі.
Ну що ж, на цій прекрасній ноті завершуємо розмову із народним депутатом України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» паном Русланом Зеликом. Пане Руслане, дуже вдячний за гарну розмову.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. Дуже дякую глядачам.